Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Korol. Ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентно одному мільйону доларів. Сьогодні ми поговоримо про гарячу новину, саме про блокування брокеру Exante. Поговоримо про які альтернативи залишаються для українців, які брокери ще доступні, а які також вже залишили український ринок. Про все це у сьогоднішньому випуску. Залишайтесь. Минулого тижня у інформаційно-інвестиційний простір увірвалась новина щодо блокування брокеру Exante. Ми вже обговорювали цю новину та аналізували ситуацію на стрімі «Більше золота» Діаса Ісмаїлова разом із Романом Тоценко, автором YouTube-каналу «Рок-н-рол інвестицій». І ви можете переглянути запис цього стріму за підказкою, яку я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. А сьогодні я хочу додати декілька ще коментарів щодо ситуації, яка розгорнулася. Отже, п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року на, у телеграм-каналі Олега Гороховського останній опублікував наступний пост. Важливе оголошення для тих, хто користується застосунком Mono Invest. Щойно ер ен бе о включив до списку санкцій компанію Exante, яка є брокером у нашому застосунку для інвестицій. У зв'язку з цим усі клієнти, які мають позиції в цінних паперах у Mono Invest, отримують протягом години повідомлення, в якому ми запропонуємо погодитись сьогодні закрити позицію та повернути гроші на картку. Позиції в цінних паперах тих клієнтів, які натиснуть у повідомленні «Згоден» або не натиснуть нічого, до двадцять другої тридцяти будуть закриті та їх кошти, кошти повернуті на карти. Позиції тих клієнтів, які в повідомленні натиснуть «Не згоден», закриті не будуть. Доступ до їхніх акцій та коштів на них, та коштів на них, на них витрачених буде можливий лише після зняття санкцій ер ен бе о. Паралельно із цим повідомленням, але трохи пізніше, на телеграм-каналі «Універ Інвестиції» також виходить новина. ер ен бе о наклала санкції на Exante. Для інвесторів такі санкції можуть означати тимчасове блокування активів та доступ до рахунку. Водночас до цього рекомендуємо усім нашим клієнтам, усім клієнтам Універ Капіталу, що мають у портфелі цінні папери, придбані через брокера Exante, терміново сьогодні закрити всі позиції та вивести кошти, адже завтра доступ до рахунків, можливо, буде закритий. Ця новина, це публіка... ця публікація виходить о двадцять другій нуль чотири, тобто всього за дві години до опівночі. А тому я розумію, який це був стрес для інвесторів. Отже, Exante – це кіпрсько-мальтійський брокер, який представлений в багатьох країнах і обслуговує тисячі клієнтів по всьому світу і, власне, надає доступ до міжнародних ринків капіталу, до міжнародних фондових бірж, де була можливість придбавати акції іноземних емітентів. У свою чергу, monobank та Univer Capital були субброкером брокера Exante. Тобто, враховуючи, що monobank та Універ напряму доступ своїм клієнтам до зарубіжної фондової біржі не надавав, вони уклали договір з посередником, з Exante, який, власне, цей доступ і забезпечував. Таким чином, виходить, що в нас, якщо ви були клієнтом Моноінвесту або Універу, то ви якби користувалися послугами субброкера, субброкерами, субброкера Моно та Універу, які через Exante надавали вам можливість придбати акції іноземних емітентів. Це, звичайно, ну, була якби подвійна така прослойка, але тим не менше це теж був вихід для багатьох українців, оскільки таким чином, в тому числі monobank через свою розгалужену мережу користувачів намагалися популяризувати та спростити вихід українців для купівлі іноземних цінних паперів буквально в два кліки, щоб ви напряму не подавали заявки, не реєструвалися напряму у брокера, не заморочувалися з виводом капіталу за кордон через, наприклад, той самий Mono Invest. Це було зручно зробити в два кліки, швидко купити, швидко продати. І в цілому, незважаючи на те, що все-таки вони були субброкером, це була непогана, це був непоганий початок для того, аби розповсюджувати думку серед українців про необхідність інвестувати у міжнародні ринки капіталу. Але коли виходить новина про те, що компанію і екс ті, і екс ті Limited, власне, яка проводить свою діяльність під брендом Exante, вносять до санкційного списку рішенням ер ен бе о, власне, ми розуміємо, що це призведе до блокування активів, тимчасове позбавлення права користування та розпорядження активами, що належать фізичній та або юридичній особі, а також активами, щодо яких така особа може прямо чи опосередковано вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними. Строк застосування десять років. Тобто, відповідно, коли виходить така новина, що всі активи, як фізичних, так і юридичних осіб, які розміщуються на брокерських рахунках Екзанта, блокують, то, відповідно, страждають всі по цьому ланцюгу, і в тому числі клієнти того ж Моноінвесту та клієнти Універ Капіталу. І виходить, що на прийняття рішення залишається дуже мало часу. Як ми вам і показали, відповідно, Універ там вже о початку одинадцятої вечора опублікував цю інформацію, і у вас, у, у клієнтів, які користувалися цими застосунками, було дуже мало часу для прийняття рішень. І з одного боку ми розуміємо, що якщо ви не погодитесь, то а, на десять років, ну якщо щось не з'явиться нове, будуть активи заблоковані, або ви продаєте по тій ціні, по якій вдасться, власне, їх закрити. І тут зрозуміло, що деякі позиції, якщо знаходяться в збитку, то е, інвестори, відповідно, закривали в збиток. І тут е, дуже багато супутніх проблем із блокуванням, оскільки, наприклад, Mono Invest у свою чергу виступав податковим агентом і знімав весь головний біль своїх інвесторів щодо того, як декларувати інвестиційний прибуток або збиток, е, отриманий після продажу фондового активу, і так само декларування дивідендів. Тобто тут monobank всю цю е, податкову бюрократію брав на себе, і ви про це не думали. А якщо ж ви напряму відкривали рахунки в Exante, то відповідно вам ще доведеться в майбутньому, в двадцять четвертому, повторюсь, за двадцять третій, все це декларувати, і незрозуміло, як це буде, як ви це будете декларувати, як клієнти будуть декларувати, оскільки а, чи будуть доступи до звітів, що треба буде надавати податковій по цьому санкційному брокеру і так далі. Тобто, насправді, проблема, окрім суто того, що просто заблокований кіпрський брокер а, рішенням ер ен бе о, я вважаю, що це більшого урону завдало саме роздрібному українському інвестору, який тримав там активи. Більше того, репутаційно це теж не дуже добре, тому що а, ми в тому числі на нашому каналі агітували за те, що частку свого портфеля доцільно тримати у а, зарубіжних активах, номінованих у валюті, через надійних посередників, як правило, зарубіжних. І тут в нас виходить, ну, певний такий розрив, тому що з одного боку тепер повний є підрив щодо брокерів, які надають ці послуги в Україні, так і щодо активів, оскільки вони виявляються і не такі безпечні, тому що по факту теж їх надійність за рахунок таких дій є сумнівною, оскільки якщо ви хоча б могли б гіпотетично розуміти, що ви можете ваші активи перевести іншому депозитарію або іншому брокеру, це одне питання. Але якщо у вас залишається дві години до опівночі і вам треба вирішити, що робити, в тому числі а, вже там поза біржовою сесією, як закривати, за якою ціною і тим більше кому переказувати, на все це просто навіть немає часу. І виходить, що якщо хтось із клієнтів накопичив, наприклад, навіть на пенсійну подушку там, е, частину активів через Exante, то це немала доля стресу, що зараз, власне, робити. Але поза тим треба розуміти, які ж ще в нас є альтернативи, або чому це досить сильний удар по інвестиційному сектору. Так, насправді в Україні діє небагато брокерів, які надавали вам можливість інвестувати в зарубіжні фондові активи. Ми вже обговорили Exante, проблемний. Також був доступний датський інвестиційний банк Saxo Bank, який так само відкривав рахунки українцям, через якого також можна було інвестувати за кордон. Але у травні цього року Saxo Bank раптово без пояснень причин Повідомив всіх своїх клієнтів, що він припиняє обслуговувати клієнтів в Україні. Власне, ось таке отримали повідомлення клієнти Saxo Bank. Ну, якщо коротко, у міру того, як бізнес Saxo Bank зростає і адаптується до умов, що постійно змінюються, ми іноді приймаємо рішення розширити або скоротити кількість країн, в яких обслуговуємо наших клієнтів. Цим листом ми хочемо заздалегідь повідомити про те, що, ретельно переглянувши список країн, у яких ми ведемо бізнес, ми прийняли рішення припинити наше обслуговування у ряді країн, включаючи вашу країну Ukraine. Таким чином, у травні ще мінус один інвестиційний банк-брокер, послуги якого нам недоступні. І наразі в нас, власне, залишається всього два брокери. Це Freedom Finance Європа та Interactive Brokers. Багато хто буде говорити, що Interactive Brokers, американський брокер під регуляцією Комісії з цінних паперів та фондового ринку США, найнадійніший. Так, і ми також часто робили огляд на Interactive Brokers, але тут проблема, оскільки Interactive Brokers а, не найпростіший брокер для відкриття рахунків українцям. Більш за все, на собі це відчувають українці з Криму, Донецької, Луганської областей, а з після двадцять четвертого лютого і жителі Херсонської та Запорізької областей. Тобто з цих регіонів Interactive Brokers взагалі клієнтам рахунки не відкриє. І насправді а подавати апеляції, ну, просто неможливо. Тобто є певна, є певні регіони, звідки українцям Interactive Brokers рахунок просто не відкриє. Отже, як бачимо, на сьогоднішній день альтернатив небагато, плюс до цього додаємо ще й валютні обмеження по забороні виводу капіталу за кордон та, власне, інвестувати у твердій валюті в іноземні фондові активи. І при цьому всьому ми також знімали випуск на каналі про повне, про повну відсутність українського фондового ринку і а, повну відсутності ліквідності на українському фондовому ринку, де ми споглядали і на біржовий стакан, де майже немає пропозицій, бо взагалі відсутні пропозиції на купівлю, і є дуже мало пропозицій на продаж, просто тому що немає ні продавців, ні покупців на цьому ринку. Детально розглядали у нашому випуску, можете переглянути за підказкою. До чого ось вся ця прелюдія, до чого я, власне, хилю? Як ви знаєте, кожній країні е, надається або присвоюється відповідний інвестиційний рейтинг, або рейтинг платоспроможності. В нас є ряд рейтингових агентств світового рівня, це Standard енд Poor's, Moody, Moody's and Fitch, які ось, власне, і надають або встановлюють цей цей рейтинг для цілих юрисдикцій, для інвестиційних інструментів, для конкретних юридичних осіб і для конкретних активів. І якщо ми, якщо ми з вами звернемося до рейтингового агентства Fitch, в нього є там свої, свої метрики трипл A, A A, Triple B, B B B, Triple C, C C, R D, D. Ну і кожна з них, відповідно, там має свою розшифровку, до якої ми зараз дійдемо. Що стосується України, то станом на двадцять третє червня двадцять третього року нам е, присвоєний рейтинг сі сі. Що таке рейтинг сі сі? Власне, сі сі – це дуже високий рівень ризику. Відповідно, якщо юрисдикції присвоюється такий е, рейтинговий рівень, така рейтингова оцінка, то, відповідно, дуже велика вірогідність втратити тут кошти, оскільки, нагадаю, що жоден інвестиційний актив по своєму кредитному рейтингу не може бути вищим, аніж кредитний рейтинг, який присвоєн самій країні. Тобто, якщо а, юрисдикції присвоєн рейтинг сі сі, то жоден з інвестиційних інструментів, який представлен, представлений в цій юрисдикції сі сі, не може бути вищим сі сі. Найнадійніший державний банк, облігації, найуспішніший бізнес, будь-яка інвестиційна пропозиція не може бути вище цього рівня. Отже, ми розуміємо, що якщо Україні присвоєн рейтинг сі сі, з об'єктивних, зрозумілих військових причин, зрозуміло, чому такий рейтинг, але ми розуміємо, що і всі інвестиційні пропозиції не можуть бути вищими, аніж над, надризикові. Якщо ми поглянемо в цілому на табличку, то все, що нижче Triple B, причому по різних агенціях ес енд пі, Moody's або Fitch, все, що нижче е, потрійного B, це все спекулятивний рівень. А відповідно інвестиційний рівень все, що вище Triple B. І в цілому, якщо ми подивимось на історію, то і до війни е, на на серпень двадцять першого року в нас був рейтинг B, але і навіть рейтинг B по цій метриці все одно спекулятивний. Тобто ми завжди відносилися до нашої юрисдикції як до країни, яка розвивається, тому тут підвищений ризик, але і частково через це ми говорили, що частину своїх активів варто тримати у юрисдикціях не нижче рівня Triple B, у активах не нижче рівня Triple B, через посередників не нижче рівня Triple B. І відповідно, коли ми розглядаємо зараз поточну інвестиційну ситуацію, і повторюся, звичайно, з акцентом на те, що відбувається війна, тому ми зараз знаходимося, коли інвестиційні всі можливості в Україні надризикові по рейтингу сі сі, доступ до великої кількості зарубіжних інструментів нам просто недоступний, або через те, що немає тут посередників, які можуть надати доступ, або ми фізично не можемо навіть там інвестувати за кордон в рамках валютних обмежень. І тому виходить, що у нас нібито інвестиційний вакуум. Ще до війни, насправді, Україна входила в топ десять країн, в топ десять юрисдикцій, щодо поширення, щодо розповсюдження криптовалюти. Але під час війни Україна увірвалася вже в в лідери, в трійку, і за деякими джерелами ми вже посідаємо друге місце у світі, згідно публікації Euronews. А згідно інших метрик, ми входимо у топ три країн щодо імплементації криптовалют. Україна номер третя. Тобто, якщо ми поговоримо по індексу впровадження, ми бачимо, що ми займаємо досить помітне місце в світі. І, відповідно, тут одразу є ряд відповідей на це питання, оскільки тут поки що повна дерегуляція, оскільки все ж таки криптоактиви умовно номіновані в твердій валюті, або можна конвертувати їх на тверду валюту, і це все ж таки можливість зберегти капітал в іншій юрисдикції без досяжності регуляторів. Ось такий ривок на другу або третю сходинку за рівнем використання криптовалюти в Україні серед всіх країн світу є досить зрозумілим, тому що інших альтернатив немає. Повторюся, і до цього рівень використання був високий, але ми тут говорили і про те, що левова частка української економіки живе в тіні, що так легко приховувати податки, прибутки, не сплачувати податки, приховувати прибутки. Але з війною використа... криптовалюта відіграла і абсолютно іншу роль, що це спосіб легко відправити за кордон, по суті, тверду валюту, пусть і там, наприклад, в тому ж стейблкоїні, є можливість хоча б інвестувати в умовний актив, який залишає за собою можливість по зростанню в ціні. Але разом з цим треба розуміти, що відноситися до криптоактивів з доктринальної точки зору як до інвестиційних інструментів зараз дуже складно. Це надзвичайно складне поле для розуміння для більшості користувачів, на якому присутня велика кількість скаму і відверто шахрайських проєктів, де велика кіль... де сам по собі інструмент є надризиковим, тобто його по рейтингу можна віднести саме до надризикованих інструментів, де так само легко втратити гроші. Але ось ця позначка, що майже шістнадцять відсотків українців вже володіє криптовалютою, говорить, ця цифра говорить сама за себе. Я ні за що не агітую, повторюся, криптовалюта надризикова тема, тема ще не освоєна, тема, яку багато хто взагалі не відносить до інвестиційних інструментів і сама по собі несе дуже багато ризиків для втрати грошей для інвестора.
І разом з цим ми розуміємо, що в Україні серед інших інвестиційних інструментів, які на сьогоднішній день доступні, це та сама нерухомість, яка залишає за собою всі можливі ризики, особливо в умовах війни, навіть по фізичному знищенню. І, можливо, все ж таки в цій ситуації альтернативою міг би бути хоча б внутрішній український фондовий ринок, але про нього ми вже, повторюся, зробили огляд. Цей випуск, скоріше за все, це випуск просто думки щодо того, якою є поточна саме а, інвестиційна ситуація в Україні з усіма вихідними даними. Не хочу а, завершувати випуск на такій мінорній ноті. Все ж таки будуть відкриватися нові можливості з часом, що ми все одно маємо думати і планувати, в тому числі і наше фінансове майбутнє, тому ми все одно не забувайте капіталізуватися, нехай буде з кожним із вас одного відсотка, і все одно завершу випуск на тому, що цей надскладний час для України мінімально, що ми можемо зробити, це допомогти фінансово. І ви як мінімум напряму можете донатити і підтримувати, наприклад, військові бригади. Дуже часто в різних пабліках є оголошення про різного роду цільові збори, в тому числі дуже часто ми використовуємо банку, все ж таки від monobank, для допомоги і, і збору коштів на якесь, наприклад, військове обладнання. А тому все одно в цей надскладний час тримаємося, капіталізуємося, донатимо, підтримуємо. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І побачимось з вами вже зовсім скоро. До зустрічі!